Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Як ми обирали автомобіль. Зупинились на Міні-Купері. Я вам, звісно, не рекомендую таку машину купляти, якщо у вас немає свого С Т О чи знайомого на С Т О, тому що ходять легенди, що вона дуже ненадійна з приводу мотору. Тож, ми обрали Міні-Купер, вибрали самий потужний Еску. Я передивився і звичайні міні-купери, і такі, дивився по Києву лише, тому що їх було багато в продажу, і ціни плюс-мінус були однакові і по Україні, і в Києві. Тож передивився в Києві я їх і приїжджав, і бачив, що на фотках все огонь. А коли приїжджаєш і дивишся, краска вигорівша, там коцик, там коцик, вся машина непрезентабельна, видно, що за нею не доглядали, її не берегли. Проїхавшись на деяких куперах, я зрозумів, що там підвіски взагалі немає, десь підшипник ступічний гудів, мотор нерівно працював, тобто заводив їх на холодну, тяги не було. Тож, завдяки досвіду розумію зразу, чи достойна машина, чи ні. І такі поганенькі варіанти <laughs> навіть не знімав, там, підходячи до них, зразу було видно, що ні, але доперевіряв, впевнився, що точно ні. І, і по ескам в Києві був один одинадцятого року, здається, за дев'ять, і інший восьмого року за сім. Там сторгувались трошки, триста доларів скинули, допоміг там нам ще підбірник автомобілів. І все. Обрали, купили, і далі вам ще там познімаю нюансики переоформлення, є свої там приколи. Тобто, завчасно скажу, що треба на сайт зайти. Ну, тобто, якщо ви вирішили купити автомобіль і е, вже домовились з продавцем, то вам на своє ім'я, якщо ви на автомобіль реєструєте саме на себе, вам на своє ім'я потрібно взяти два талони в сервісному центрі. Перший талон на експерта, другий талон на перереєстрацію. То робиться на сайті офіційному. І е, перший талон на експерта треба взяти, ну, наприклад, там, на другу годину дня. Ви берете талон, тож наступний талон е, на цей же день через годину-півтори треба брати. І е, просто раніше було як? Береш один талон, і е, тобі вже консультант видає е, бумажку на експерта, а машину ти завчасно в чергу ставиш, бо там є своя черга на експерта. Тобто покупець заїжджає в чергу завчасно, щоб приблизно там за тридцять-сорок хвилин за годину, в залежності від того, яка черга, щоб він ще й чергу пройшов і е, під цей час. Тобто в нас паралельно стояла машина. Ми взяли два талони, один на дві години, другий там на три з чимось.
І е, о першій стали в чергу. Якраз е, поки черга автомобільна пройшла, е, підійшов е, час до першого талону, нам видали бумажки на експерта, оплатили експерта, пройшли експерта, все. Далі з висновком експерта йдемо до консультанта, теж по талону там викликають, і, і далі вже здійснюється саме переоформлення. Із нюансів переоформлення: ви розраховуєтесь з покупцем, по суті, тоді, коли вже машина повністю знята, і консультант вам сказав, що все, ви всі, всі бумажки підписали, всі договора, договор куплі-продажу, оцінили автомобіль, обрали собі номери, з номерами там взагалі прикольна тема. Тобто зараз на сайті можна зайти і обрати собі номери, які є в наявності, подивитися. Навіть можна цифри забити і обрати комбінацію, ту, яка вам до вподоби, і обрати сервісний центр, в якому на сьогодні є ці номери. Ми прямо біля консультанту дивились на сайті, обирали собі прикольну серію, вибрали там ен ен в кінці і дві сімки в кінці, там щось тридцять, тридцять, п'ятдесят чотири, сімдесят сім ен ен, здається, вже не пам'ятаю. Але ну, це безкоштовно. І якщо він не за ким не, не закріплений цей номер, то вам не можуть відмовити, і там написано, які е, платні, які безплатні. Ну, тобто, якщо там дві цифри однакові, або дубляж двадцять п'ять двадцять п'ять, то він, здається, вже платний. Або якщо там два нулі попереду чи позаду, ну, два нулі попереду це дороговато, а от позаду два нулі, е, то вже м, теж платні. Тож ви можете, наприклад, дату свого народження вбити і подивитися, де такі номери є, в якому сервісному центрі по місту. І там вже і переоформлювати автомобіль. Ну, це кому важливо номери, комусь пофіг на них, тож і не партесь. Так що, отакі от справи. Відос з приводу, як там брати талончики і як обирати собі номери, ще зніму. Тож, всім гарного дня, вчіться, купляйте автомобілі і їздіть безпечно, дотримуючись правил дорожнього руху, у вас все буде добре. Розкатуйтесь, бо якщо ви навчились і не сідаєте за кермо, то трохи навіть даремно вчились. Старайтесь якомога швидше сісти за кермо після того, як ви отримали водійське посвідчення. Звісно, якщо ви його отримали чесним шляхом. Всім гарного дня!